Всім привіт! З вами я Катя, і сьогодні я вам розповім, як полюбити навчання. Що ж, поїхали! Перше, про що мені хотілося поговорити, це мотивація. Підпишіться на блогерів, які будуть вас мотивувати. Навчайтесь з друзями, вам хоча б не буде сумно. Також так можна поділити уроки порівну, і таким чином їх буде менше. Пам'ятаю, як в п'ятому класі я зі своїми двома подружками ходила до однієї і так робила домашнє завдання. Тримайте своє робоче місце в чистоті. Так вам буде хотітися до його повертатись. Робіть список Д З. Вам так буде легше, тим самим ви не забудете про якийсь предмет. Завжди починайте з легких предметів, щоб на інші, більш тяжкі, вам було більше часу подумати, як їх правильно написати. Завжди працюємо п'ятдесят хвилин і відпочиваємо десять. Ніколи, чуєте мене? Ніколи не зубріть матеріал. Старайтесь його зрозуміти, але ніяк не зубрити. Сідайте на передні парти і та уважно слухайте вчителя. А останнє, що б я хотіла сказати, це віра в себе. Вірте в себе, і у вас все обов'язково вийде. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, я комусь допоможу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх дуже сильно люблю. Всім пока-пока!